Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Анна Буткевич організувала благодійний захід, аби нагородити усіх тих, хто щодня з любов'ю продовжує робити великі справи для нашої країни. Нібито Офіс президента робить все проти вас і проти вашої діяльності.
Люди нерозумні, не мудрі, потрібно боротись.
Було дуже багато замахів на ваше життя.
Путін наполегливо хоче мене вбити. І я його ворог, так само, як і він мій ворог.
Вона дуже помітно схудла і навряд чи вагітна.
Поповнення в нашій родині залежить не від нас, а від Бога.
Ви розлучилися. Що стало причиною цих змін в особистому житті?
Так, це, це відбулося, я підтверджую.
Чи є в нього такі нотки перехідного віку?
Це важко, мама одна. Він сказав, от як було б гарно, якщо б в нас була дівчинка.
Ви є донькою мільярдера.
Я вже зразу своїми фібрами відчуваю.
Вас дуже часто помічали десь разом.
Не провокуйте.
Багато людей були свідками ваших непростих стосунків з Офісом президента, тому що багато хто бачив, що нібито Офіс президента робить все проти вас і проти вашої діяльності. Принаймні складалося таке враження в людей. В яких сьогодні ви стосунках з Володимиром Зеленським і з Офісом президента?
У вас правильне враження, але коли вилучають у громади вісім мільярдів гривень, ну, щоб зрозуміло було, якщо вилучили би на військових, на допомогу, а коли гроші йдуть на залізницю всупереч бюджетному кодексу, всупереч Конституції, ну це пограбування, це перше. По-друге, у мене нормальні стосунки, і в, в умовах війни повинні ми гуртуватись пліч-опліч, долати виклики, які є. А люди нерозумні, немудрі, починають в таких умовах з'ясовувати стосунки. Від стабільної ситуації в столиці залежить також стабільна ситуація в кожному з регіонів. Тому вкрай важливо об'єднуватись, вкрай важливо не в якісь стосунки між собою пояснювати. Потрібно боротись за наше майбутнє. Сьогодні питання стоїть існування країни. І це виклик для кожного з нас. А ті, хто починає там думати про якісь там вибори, політичної перспективи чи боротися один з одним, це, це не мудро, м'яко кажучи.
Бути керівником людей, бути керівником столиці – це дуже важка робота. Чи не втомилися ви, чи не виснажилися ви вже від цієї кількості відповідальності, яка на вас?
<clears throat> Відповідальність дуже висока. Ну, якщо буду перераховувати, чим займаємось, місто Київ – це країна в країні, і відповідальність є і за освіту, і за дитячі садки, школи, за громадський транспорт, за лікарні, <clears throat> За безпеку, за е, опалення, електроенергію, водопостачання. Таких ну, напрямків дуже багато. І вкрай важливо, незважаючи на всі виклики, які є, ці виклики долати. Знаходити можливість, знаходити сили, мотивувати людей і рухатись вперед, долаючи виклики. Іншого виходу у нас нема. Ні в якому разі не скаржитись, боротись.
Е, Ви щойно приходили, і ми помітили, як на вас е, реагують е, дівчата. Чи ходить е, Віталій Кличко взагалі сьогодні на побачення? Чи є у вас на це е, час і яким може бути побачення ваше?
Дивне запитання, яке побачення? У мене є прийом громадян зранку до вечора. <laughs> Оце, оце побачення, де е, до мене звертаються з проханнями вирішити проблему людей. Оце таке побачення у мене.
А ви сьогодні холостяк, ваше серце вільне чи зайняте?
А ну, ви ж знаєте, офіційно серце вільно, але воно е, е, зайнято справами, зайнято містом. І на сьогоднішній день, якщо відверто, на приватне життя взагалі, я вам історію розкажу. Я був у відрядженні і зателефонував сину. Я з ним, звичайно, по телефону дуже часто спілкуюсь. Він прилетів на, на місто там подій, там, де у мене було, проходили. Я обнімаю сина, кажу: синок, ми з тобою не бачились два роки. Він каже: тато, ти прорахувався вже три. До чого це приклад? Тому що часу не вистачає, дуже велике навантаження і якщо відверто, якщо відверто, нам потрібно долати виклики, а все інше буде потім.
Ви інтерв'юєр, і в цій сфері ви вже дуже довго вже. Скажіть, чи не набридло вам і чи були такі думки, можливо, вже зупинитися?
Мені не набридло з двох причин. Перша, це не набридло моїм глядачам. <laughs> І друга, я дуже люблю те, чим займаюся з шістнадцяти своїх років. Я це люблю, це моє. Розкривати людей, видатних, великих, геніальних людей, робити їх невідомих відомими. Це дуже цікаво, це прекрасно взагалі. Нічого нема краще, ніж Людська душа і зірки над головою. Це кантівська думка.
Я знаю, що ви в шлюбі зі своєю дружиною більше тринадцяти років. І я пам'ятаю, що в одному з інтерв'ю ви розповідали, що Олеся вас дуже сильно ревнує до інших жінок. Як ви взагалі з цим справляєтеся і як намагаєтеся її заспокоїти, коли вона щось, не знаю, можливо, побачила або в неї виникли якісь певні ревнощі?
Я не пам'ятаю, щоб я таке розповідав. Це не відповідає дійсності. Я не даю їй приводів.
А самі її ревнуєте, тому що Олеся дуже яскрава, ефектна, вона куди не заходить. Ми помітили, як на неї звертають увагу чоловіки, як ви на це реагуєте?
Ну, це прекрасно, якщо на твою дружину звертають увагу чоловіки. Це означає, ти не помилився. Я теж не ревную, бо вона теж не дає приводів.
У вас є троє спільних доньок. Які взагалі нахили життя цих доньок? Вони більш творчі чи, можливо, вони хочуть пов'язати своє життя з економікою? Куди ви їх направляєте?
Я їх нікуди не направляю. Я сподіваюся, що гени зроблять свою справу, і вони роблять свою справу. Я взагалі вірю в генетику. Треба, щоб діти росли вільними людьми, в яких є власна думка, треба їм не заважати і легенько наштовхувати на щось, ділитися своїм досвідом, але вони саме, самі вирулять, куди треба і коли треба.
Ви неодноразово розповідали, що було дуже багато замахів на ваше життя. Як сьогодні з цією ситуацією, чи відчуваєте ви підвищену небезпеку до своєї персони? Тому що ми помітили, що сьогодні ви в оточенні охорони. І як вам взагалі живеться з думкою, що от ви не можете нікуди вийти в публічний простір без охорони? Чи не обтяжує вас це?
Мене це, звичайно, обтяжує, але справа в тому, що Путін наполегливо хоче мене вбити. Наша Служба безпеки України, я їй дуже вдячний за це, розкриває один замах за іншим. Вже дві справи з двох груп російських в суді знаходяться. Люди сидять за ґратами, ловлять далі. І це буде, я розумію, це буде, допоки Путін при владі, допоки він живий, він буде хотіти мене вбити. Я з цим звикся, я це розумію. І я його ворог, так само, як і він мій ворог. А таке життя – це війна, а що робити?
Нещодавно в соцмережах ще був такий момент, де ви нібито заінтригували з дружиною, зі своєю родиною, що ви на гендер-паті. Що це взагалі було? Тому що я сьогодні вашу дружину бачила, вона дуже помітно, до речі, схудла і навряд чи вагітна. Розкажіть, чи взагалі плануєте поповнення і що то було за гендер-паті?
Я скажу, поповнення в нашій родині залежить не від нас, а від Бога.
А, але то була така історія, я не знаю, ми просто... Я так розумію, що дружина виставила, чи хтось з наших друзів виставив, просто були на гендерпаті, запрошені і виставили, то все нам зробили фотосесію. І ми навіть не думали, що це якось рознесеться, це просто так рознеслося. Люди е, зрозуміли це по-своєму і рознесли то все везде по паблікам, везде по сайтам, везде по новостям. І, і я вже тоді сидів і кажу: дівчата, що ви робите? Скажіть, будь ласка, що ви? Відповідати потім мені отак в мікрофон, дивитися людям і казати, що, що то була якась, не знаю, якась...
А в цілому обговорювали з дружиною можливе майбутнє поповнення?
Не, не скажу, що ми так обговорюємо ці питання, але ми віддаємо все на розсуд долі. Да, як буде, так і буде.
Зовсім скоро стартує новий сезон. <laughs> Стартує новий сезон шоу «Я люблю Україну», де ви є одним з капітаном команди. Розповідайте, чим буде особливий цей взагалі сезон? Ви вже другий сезон поспіль будете працювати з акторкою Дарією Петрожицькою. Чи вже остаточно класно ви спрацювалися, чи, можливо, є якісь нюанси або порівняння з попередньою ведучою?
А, ой, порівнювати не хочу, не люблю. Це от як-то так, вони особливі по-різному. А, вони дві діви, вони дуже красиві, вони дуже круті. А, вот. А, що хочеться сказати, ну, про новий сезон, це, ем, це така компіляція е, вже такого улюбленого шоу, такого вже, можна сказати, навіть народного шоу, в яке закохалася абсолютно вся Україна. І е, нових конкурсів, е, тому що «Я люблю Україну» завжди якось так дуже круто е, вражає кожен раз. Е, і дуже цікаво дивитися, мене, до речі, дідушка дивиться. Да, він постійно дивиться, він постійно мені передзвонює, потім каже: Юра, дивись, значить тут отак, тут не прав, а отут я, я не знав, я не чекав, але дуже круто.
У мене постійно консьєрж дивиться, я що не спускаюся, він постійно дивиться ваше шоу.
Дідушка і ваш консьєрж, виходить, дивляться, і, от це от, і ми з вами.
А ви якось готуєтеся до цих конкурсів? Можливо, перепровіряєте якось свої знання, почали щось більше читати з історії України, з української літератури? Чи ви ситуативно, імпровізаційно вже покладаєтесь на свій досвід?
Я знаю, що Саша Підан сидить кожного разу, кожного дня він сидить і вчить, вчить українську мову, вчить, вчить математику, фізику, історію України і так далі, і так далі, і так далі. І в мене якось з цим спокійно, тому що мені здається, що плюс і прикол цього шоу в тому, що воно живе. Всім дуже цікаво дивитися не на те, як всі вгадують, а на те, як не вгадують і як виходять з цих ситуацій.
Ви нещодавно публікували відео в своєму інстаграмі зі своїм сином, і він такий вже помітно підріс. Як ви взагалі з ним проводите час і чи є в нього, можливо, вже якісь такі нотки перехідного віку?
А вже ж, а вже ж він дуже дорослий, він дуже швидко розвивається. Мені дуже подобається взагалі от середовище, яке друзі, з якими він навчається в школі. Він навчається в державній школі, в державному ліцеї. І, ви знаєте, я настільки задоволена взагалі вчителями, класом. Ну, просто Рома біжить до школи. Я розумію, наскільки я щаслива мама, тому що я знаю багато батьків, яких є проблеми з цим, тобто вони змушують дітей ходити до школи. Ромка, він дуже такий дорослий хлопчик, і він, він обожнює, до речі, я думаю, що шоу-бізнес це буде. Ви знаєте, я б хотіла, щоб він був, був спортсменом, але от що йому подобається? Танці, тобто у нас Майкл Джексон двадцять чотири на сім вдома грає, він танцює Джексона. Йому дуже подобаються зйомки, тобто от всі зйомки, куди я його беру, неважливо, там це кліп, кліп Світлани Тарабарової, там, чи просто щось для соцмереж, йому дуже подобається. Тобто лайки, підписки, він взагалі не соромиться, і от це йому подобається. Тому я хотіла б, щоб це був спорт, але думаю, що це буде шоу-бізнес.
А чи були моменти, коли син е, говорив або просив братика, або сестричку, і як ви йому на це відповідаєте?
А вже ж було таке, що, от, до речі, нещодавно, десь минулого місяця, він е, сказав, от як було б гарно, якщо б у нас була дівчинка. Я кажу, так, але ти ж розумієш, це важко, мама одна, е, треба буде вдвічі працювати, ти будеш допомагати. Він каже, так. Ну, подивимось, подивимось, як буде.
Анна, ви заснували свою академію з художньої гімнастики, однак працювати з дітьми – це дуже складна і відповідальна робота і можуть бути різні ситуації. Тим паче, враховуючи, що це професійний спорт, десь не так нагнув дитину, перегнув, можуть бути цілі скандали. Чи були якісь такі випадки, що батьки приходили там розбиратися, або як ви взагалі мотивуєте дітей, які, можливо, десь втратили ось це бажання стати номером один саме в цьому виді спорту?
Взагалі-то мотивувати дітей треба кожного дня, особливо після обстрілів. Я дуже часто бачу, як, знаєте, діти приходять, вони взагалі не розуміють, що робити, вони не можуть взагалі почати тренуватися. І ось тут тренер повинен бути не просто тренером, а вже і психологом, і ментором, і мотиватором. Тобто тут ти починаєш вмикатися наповну і робити все, щоб дитина зараз відпрацювала. З батьками тут складніше, батьки завжди чимось незадоволені, і це реальна проблема. Я дуже хочу, щоб ми, ми дійсно прагнемо до Європи, але ось це відношення, знаєте, європейське з максимальною повагою до тренера, воно поки що у нас відсутне. Тому, скажу так, треба, треба також працювати в цьому напрямку, тому що скільки б багато ти не робив По собі, по своїй академії говорю, скільки б ти багато не робив, все одно будуть батьки, які не задоволені. От, тому тут ще нам працювати треба.
Знаєте, кажуть, що колишніх спортсменів не буває, колишніх переможців не буває. Як у вас досі відбувається ось цей ритм дня? Чи досі ви сидите на якихось дієтах, щодня тренуєтесь, займаєтеся, чи вже можна трохи видихнути і розслабитися?
Ні, я взагалі-то видохнула, навпаки, нема дієт. Я, чесно кажучи, мені складно себе змусити піти в зал. Ну, це реально складно, тому що спорту було дуже багато у, у моєму житті. І навпаки, дивлюся на дівчат, знаєте, в інстаграмі, які там в шостій ранку вже бігають, потім там стоять на цвяхах, потім там на йогу йдуть. Я навпаки пишу, пишу їм, думаю, як, як в тебе стільки мотивації? Вони мені задають питання, так ти ж спортсменка, ти ж повинна знати. Я кажу, ви розумієте, в мене от з п'яти років по двадцять три був спорт, і зараз я не можу себе змусити піти до зали. Тобто от зараз я два рази на тиждень тренуюся, і от я знайшла якийсь баланс, якусь норму, більше я не тренуюся, от скажу чесно.
Євген Фешак худне на очах. Розповідайте, наскільки вже схудли і що це за особливі методи схуднення?
Це все любов. Любов до себе в першу чергу. Я просто якось одного ранку прокинувся, подивився на вагу і зрозумів, що оу, цей рок-н-рол, який відбувався ціле літо, потрібно зупиняти, і треба взятися за себе і зайнятися собою. Я одразу відкинув всі варіанти з оце зараз тим дієтологи, якісь типу модні і так далі. Це, це все просто настільки фігня. І я рекомендую всім забути просто дорогу до цих інфоциган, інстаграмних дієтологів, а звертатися до лікарів. Я прийшов до своєї лікарки, кажу, слухай, я їм дуже мало, але я все рівно поправляюсь. Ми, вона каже, треба здавати аналізи. Це дуже простий шлях для того, щоб зрозуміти, чому ти там не в формі. Я здав аналізи, вона каже, дивися, раз, два, три, чотири, п'ять. Каже, ти хоч воду пий, ти будеш далі поправлятися. Ось тому е, ми зробили там правильні кроки, чистка організму, я зовсім змінив свій стиль життя, е, змінив свій е, раціон, я почав їсти те, що ніколи не їв, і перестав їсти те, що завжди е, хотів їсти, і це через те, що мій організм так хоче.
Подейкують, що в вашому особистому житті відбулися зміни і що ви розлучилися. Чи дійсно це так і що стало причиною цих змін в особистому житті?
А, в, так, це відбулося ще рік тому, тобто це вже відбулося досить давно, і я не вважаю за потрібне, щоб ми цю тему там дуже сильно обговорювали, які були причини, що куди, як і так далі. Так, це, це відбулося, я підтверджую, що цей факт є, він відбувся.
А чому так довго приховували цей факт?
А, в, ну, а що, мені потрібно було писати плакати і ходити? От ти запиталася, я тобі дав відповідь. Ти ж мене до того не питалася.
Ось, тому, ну, типу, да, цей факт відбувся.
Сьогодні ваше серце вільне чи зайняте?
Я сказав, я е, повністю в любові, в любові до себе, в першу чергу зараз. Я е, в, повернувся до побудови особистого бренду, і був якийсь певний період часу, коли я поставив це на паузу, мені це було нецікаво, я більше зайнявся менеджментом, медіа-менеджментом і так далі. Зараз, окрім того, що я займаюся медіа-менеджментом, я ще й е, вирішив далі просувати і будувати особистий бренд. Я повернув зйомки тридцять три запитання від Люкс ФМ. Вогняний фешак найближчим часом буде відновлено зйомки. Ну, десь так.
Ну, окрім роботи, кохана людина є поруч зараз чи немає?
Ні, немає, аж це обов'язково, щоб воно було. Треба любити життя і себе в першу чергу.
Аню, ви є організаторкою, ініціаторкою сьогоднішнього заходу. Розповідайте взагалі, в чому його місія, мета і суть.
Місія показати наших героїв. Героїв, які серед нас, які можуть бути нашими сусідами, нашими друзями, люд-, людьми, які роблять добрі справи і вважають, що це нічого такого. А коли ти їм кажеш, так ви ж герой, ви полізли в пекло, ви полізли в вогонь, щоб врятувати бабусю. Він каже, ну що тут, я одну бабусю врятував. А що це таке? І я розумію для себе, це моя місія зробити так, щоб ці люди відправляли свої історії і зрозуміли, що кожен їх вклад в Україну – це наш розвиток, це наше майбутнє.
Ви є донькою мільярдера. Чи відчували ви на собі колись, можливо, якесь упереджене ставлення стосовно цього? І як це відображалося на вашому оточенні в плані, чи відчували ви певне лицемір'я, можливо, від людей, які хочуть з вами подружитися не через те, яка ви людина, а через ваш статус і статус вашої сім'ї?
Трошки так, це іноді є, і в мене, я вже зразу е, своїми фібрами відчуваю, що людина прийшла не за мною, а за чимось іншим. Е, тому це мій досвід, е, я розумію людей, е, я, я працюю з цими своїми проблемами, тому що це мої проблеми. Е, я працюю з психологом, е, не просто скажу це пропрацювати, але я на шляху до успіху.
Як чоловікам підступитися до такої леді, як ви? Чи це можливо взагалі? Які вас чоловіки взагалі приваблюють?
Е, мене приваблюють е, мужні е, чоловіки, е, мені подобаються з бородою, мені подобається, що в них було відчуття тестостерону за кілометр. Е, щоб сказати, що мені легко, е, Ходити на побачення, мабуть, ні.
А який найдорожчий подарунок ви отримували від чоловіка?
Ой, я не можу сказати. Це дуже багато нулів.
Це якась квартира була, машина.
Все було.
Ви футболіст, однак зовсім скоро ви ще й дебютуєте в кіно. Ви стали актором, можна сказати, на певний проміжок е, свого життя. Е, розкажіть взагалі, що це буде за фільм?
Мене важко, напевно, назвати актором. Це буде е, «Поїзд на, на червону руту» називатися фільм. Е, Він вийде в наступному році. Це буде епізодична роль. Е, Мене Юрій Горбунов запросив, запропонував. Я погодився, поки, поки почнемо з цього.
Я бачила, що у цьому фільмі свою роль зіграє ще й Олександра Кучеренко. Це модель, спортивна журналістка, телеведуча, колишня дружина Дмитра Комарова. Як у вас ще стосунки взагалі, тому що вас дуже часто помічали десь разом.
У нас абсолютно немає ніяких стосунків. Ми просто там публічні люди, які знають один одного і все. Тому не додумуйте, не придумуйте, не видумуйте, не домальовуйте, не дописуйте.
Олександра розлучилася. Ми знаємо, що ви холостяк. Чи не було спроби, можливо, на побачення піти, запросити? Чому?
Не було. <laughs> Просто не було і все.
Щось до Олександри не йокнула між вами ніяка іскра.
Ви мене питаєтесь витягнути на, саме на Олександру. Не провокуйте. Я ж сказав, ми звичайні люди, які знають один одного і не більше.
У вас є син, однак він живе з мамою. Наскільки часто вам вдається з ним бачитися і як взагалі проводити час, коли з ним, власне, бачитеся?
А, ну він зараз е, вчиться вже другий рік, вчиться за кордоном, він вчиться в Англії, тому, на жаль, е, в нас небагато можливостей е, зустрічатися, бачитись. Е, ми бачимось постійно, коли він приїжджає на канікули. Е, так, на жаль, він більшу частину свого часу проводить за кордоном, навчаючись. Тому я радий за нього, я радий, що він дійсно вчиться за кордоном, тому що він там і змужнів, і він стає самостійним, він повністю там навчається в кемпі, тому в нього немає там ні квартири, нічого, він вчиться, як і всі діти, тому я радий дуже за нього. Стосунки в нас прекрасні, ми кожен день спілкуємося, але вживу тільки коли він приїжджає на канікули.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!